Вітаю! Сьогоднішнє відео буде дуже цікавим. Воно буде трошки про зефір і трошки про одну річ, яка мені допомогла в житті, ну, не знаю, стати зовсім іншою. Поясню чому. Несподівано на завтра мене вже остаточно визвали завершувати мої зубчики. Я їду практично останній раз в мою улюблену стоматологію. Тому сьогоднішнє відео я покажу, як зробити, і це важливо, зефір для свят. Припустимо, у вас є замовлення на якесь свято, де буде якась кількість людей. Це може бути 7 чоловік, 10 чоловік, 12 чоловік, будь-скільки. І у вас замовлення на порційні зефірки. Тобто це десертик, яким можна пригостити гостей на своєму святові. І я пропоную зробити в вашому асортименті таку штучку. Ви вже знаєте, є панкейки, роблять з таких штук, а ми зробимо з зефірок. Тому я зробила із паперових стаканчиків отаку заготовочку, воно степлером скріпляється, тут нічого такого важкого. Тепер я взяла папір тіш'ю двох кольорів. Я їх переложу ось таким чином. Рожевий, голубенький, голубенький і рожевий. Це що стосується упаковки. Так, зробили. Ставимо нашу заготовочку. І тепер це все дуже просто. Беремо і ось так підкручуємо. І тут ми зажимаємо скотчем. Закріпляємо скотчем. І так ідемо по всій формі. Ось тут потрібен утяжелитель. О, я поставила баночку кориці, коріандру, щоб утяжелить, щоб воно не ковзалось. І тепер далі ми продовжуємо ось так фіксувати.
Зафіксували наш тіш'ю. Ось така коробочка у нас вийшла. І тепер я тут хочу зав'язати будь-якою ленточкою. Ви можете зав'язати. Я хочу ось такою натуральною стрічечкою зав'язати. Ну, це декор фактично. Потім, уже коли все буде готове, я загорну все це діло в слюду. Ось так. Тепер, не знаю, я ще подумаю, а можливо, ось такі формочки буду вставляти. Ну, ось так вони будуть виглядати, да? І потім кожна людина може взяти свою порцію і з'їсти свій зефірчик. Клас? Клас. Можна ось так зробити. І сюди зефірчик. А можна, є у нас отакі штучки ще, можна з ними теж, бачите? Теж можна. Ну, якщо в ці, то тут тільки квітка і все. А сюди можна зробити всередину завитушку, а зверху квітку. Так, зефірчик я зробила на чорниці по класичній технології. Вирішила взяти ось таку велику 6-сантиметрову насадку і зробимо тюльпани. Підтягуємо наш мішечок і поїхали. Робимо гарненький тиск і відпустили. Тиск, не забуваємо про тиск. Відпустили. Відпустили. Головне, тиск хороший. Кожен раз, коли ви відриваєте тюльпанчик, трошечки отак прокручуєте насадку, щоб пелюсточки склеїлись. І єсть. Прекрасно. Дивіться, всі один в один. Так, 4, 5, 6, 7. Ну, давайте ще одну про запас зроблю, да? Вуаля! Дивіться, яка краса. Так, і все інше у нас піде на завиточки. Зробили наші тюльпанчики по класичній технології на чорниці. І тепер зробимо завиточки.
Навіть кусочки чорниці тут є. Аромат неймовірний. Я все ж таки вирішила зробити, мабуть, в таких штучках. Тому я руку трошки зволожую і хочу посадити наші тюльпанчики одразу на завиточки, щоб вони приклеїлись. Дивіться, яка краса. Взагалі-то можна, припустимо, завитки зробити одного смаку, а квіти якогось іншого смаку. Ні, я думаю, все-таки я зараз що-небудь або пелюсточки додам, або листочки зелені. Я перемістила наші зефірки, заготовочки на цвяшки. Тепер я хочу їх трошечки серединки відтінити. Я беру ось такий самостійно зроблений колір з Bright Foods і хочу їх трошечки відтінити. Так, зараз, щоб вам показати. Просто серединку. О, ось таким чином. І потім я зараз замішаю ще один зефірчик білого кольору, скоріш за всього, буде на соці, на яблучному соці, щоб він був біленьким. І хочу зробити такі великі, ну, буквально там 3 пелюсточки. Ось така в мене ідея. Ну, побачимо. Тому що мої лікарі – це моє спасіння. І, до речі, рекомендую, у кого є проблеми з зубками. Ой, упало! Поставимо. Зараз ми його приклеїмо. Я зробила зефірчик на яблучному соці, по рецепту на соці. І вирішила все ж таки по-іншому. Не пелюстки зробити, але, ну, пелюстки, але ж трошечки не такі. Це пудра. Я взяла насадочку, називають її хвіст русалочки. Посилання я залишу вам під відео. І хочу зробити ось такі ось пелюсточки. Давайте спочатку, може, їх і достатньо буде просто на перетинах.
Як воно буде виглядати? А можливо, густіше. Ні, мабуть, густіше потрібно. Хай буде. Да. Ось така у нас буде квіточка. Ну що, прикольно. Так, потім ось тут, коли трошки стабілізується, як будемо припудрювати, я тут позажимаю все це. Так, спробуємо зробити, нахиляється, бачите, важка. Зараз ще раз зроблю, далі вже буду робити сама. Зараз ми не будемо трошки завишати, я зроблю ось таким чином. О! І навіть можна потім трошечки ось тут профарбувати зелененьким. Я гадаю, в самій коробці буде класно. Гралася я гралася і вирішила, дивіться, як класно. Я трошечки оці пелюсточки, я їх всередину нахиляю. Ось таким чином покажу вам ще. Це я добрала масу, підбила, добрала. Зефір на соці — це взагалі такий універсальний для всього і смачний. О! І ось так я його всерединку їх закругляю. І мені здається, буде красиво. Не знаю, мені подобається. О! Так, і тепер я беру Bright Foods. Бажано ним профарблювати, коли вже зефірчик постояв хоча б півгодинки. Я хочу ось так. Це теж я зробила самостійно такий колір. Важка квітка. Не буду дуже багато, буквально трошечки. Ось так. Таким ніжним зелененьким кольором. І воно буде відтіняти.
Ну, мені подобається. Все, я вже буду дороблювати сама. Залишаю зефірчик на стабілізацію. Потім я вже без вас припудрю. І будемо вкладати і оформлювати наш подаруночок для моїх улюблених стоматологів. <laughs> Ні, це реально класна клініка. Мені так приємно їм дарувати подарунки. Все, дороблюю. Квіти стабілізувалися. Зефірки теж. Це ті, що були, ну, ось бачите, наші тюльпанчики, які я ставила, але я вирішила зробити інакше. Ну, якщо що, це ми з'їмо, це барвничок. Я положу ось ці красиві. Що стосується квітки, ну, мені дуже подобається. Ну що, пакуємо. Я беру формочку, вниз я вкладаю завиточок і зверху квітку і ставлю в нашу формочку. У мене єдине, що зелененьких мало залишилось, ну нічого. Поставимо рожевенькі. Так, і квітку. І ось дивіться, як буде чудово. Люди беруть собі і окремо кожному порційно виходить квітка. Десерт із зефіру. Таким чином можна зробити ж дуже здорово на будь-яку кількість порцій. Тому це класна ідея от на якісь такі торжества, там, де потрібно пригощати людей, ну, допустим, фуршетний варіант, то це взагалі ідея просто чудова. Квіти теж можна будь-які робити. Дивіться. Все, ми завершили. Зараз я це відставлю. Тут можна поправити. Дивіться, яка краса. Ну, хіба це не класно? Так, тепер я закрию наш подаруночок слюдою і поїдемо до моєї улюбленої стоматології. Точніше, це клініка. Я вам, поки будемо їхати, я вам трошечки розповім про неї.
Я приїхала в свою улюблену стоматологію. Дивіться, ось так я запакувала. Ну, просто в слюду загорнула. Ось так виглядає мій подаруночок. Не буду довго розповідати, скажу просто вкратце. Якщо чесно, я ніколи не бачила такого ставлення до людини, тому що, ну, за все життя багато було стоматологій, багато чого. Але коли я потрапила в цю клініку, я зрозуміла, як тебе поважають як людину, як тебе оберігають. В одному місці ти можеш зробити все, що завгодно. Тобі зроблять і КТ, і знімочок, і все-все-все. Тому, хто дійсно хоче поставити імпланти чи полічити зубчик, техніка тут, ну, просто дивовижна. Якщо чесно, перший раз в житті мені пломбували зубчик під мікроскопом. Я такого ще не бачила. Тому, як бачите, це науковий центр стоматології та ультразвукової хірургії. Стосовно цін, ну, я б не сказала, що дуже дорого. Ну, не дешево, так, це не поліклініка, ну і не так, щоб дорого. Тому рекомендую.